Якби чоловік був дизайнером в GARNE, що б із цього вийшло?
Ви хочете, щоб я вам зараз образ підготував, чи що? Ну йдемте тоді, я там не шарю, ну йдемо. Ви як хочете вдягти? Щось легке чи таке?
А щось легке.
Я ну йдемте, щось дивіться в тому гарне щось.
Якусь спідницю і щось таке легеньке.
Спокійно, зараз вам прийде, щось придумає щось. Може, отакі от топіки вдягнути, чуєш? Слухайте, ну хочете такого вдягти, у вас таке модне, модне, щоб ви відчули, що таке мода настояща.
<laughs>
По фасону треба ще підібрати. О, чуєш? <laughs> Зараз, зараз я представлю вас в образі якому. Все, я представив. Мені це не допомогло. Не знаю.
Може, якась легка спідниця, піджак.
Не, чи. Зараз в потоці думок. Видно, що бабські. О! Та ні, чекай, зараз.
2 hours later.
Є у вас іксів?
Один. Не розганяйтесь. Я так люблю піджаки, це взагалі бомба.
Треба казати ізначально, що ви любите піджаки. Майки там. Ідіть, вдівайте. Ну, а зуд! Іди знімай туди. Алло, виходьте, що я вам підібрав. Дивіться, що така сумочка вам. Можна йти тепер на гулянки зі своїми хлопцями.
Дуже дякую.
Мілфа.